Засипана потрощеним склом бруківка і десятки закривавлених людей на вулицях. Таким виявився ранок 29 квітня у середмісті Праги. На початку 11-ї, неподалік від знаменитого Карлового мосту, просто поруч з Національним театром пролунав потужний вибух. Близько 60 людей дістали поранення. Кажуть про 4 загиблих, але дотепер ця інформація офіційного підтвердження не отримала. Про бурхливий початок останнього цьогоріч квітневого тижня інформаційна розповідь на 2+2 стартує вже. Гоп-стоп наживо на Харківщині трійця нападників стріляла в оператора та грабувала АЗС просто під об'єктивами камер спостереження. Квартирні пірати, вони столичного українського племені. Поки законослухняна вчителька по судах ходила, її оселю розтрощили кувалдами. Середній палець нині не в пошані, поблимати аварійкою – вершина вихованості. Водійським етикетом замість інспекторського жезла є пропозиція зменшувати дорожню аварійність. До подій у Чехії ми повернемось на самім початку другої половини випуску, а просто зараз про те, як на Слобожанщині зі зброї палили вранці. Неподалік від Харкова трійця гопників напала на автозаправну станцію. Бандитів не зупинив ані персонал АЗС, ані камери відеоспостереження. В оператора поцілили з рушниці, зараз хлопець у лікарні. Нападників вистежили і після штурму квартири, де вони забарикадувалися, заарештували всіх трьох. Слідчі вже встигли з'ясувати, нинішній наліт був третім на рахунку банди, а задумали серію нападів злочинці ще на зоні, де сиділи за попередні кримінальні досягнення. Усі подробиці просто зараз від Андрія Барташова.
Троє зловмисників напали на АЗС близько 4-ї години ранку. Озброєні обрізом мисливської рушниці чоловіки вдерлися до приміщення. Оператор встиг заблокувати двері, і нападники почали стріляти крізь скло. Грабіжники вистрілили впритул у двері службового приміщення та швидко зникли. Їх знайшли цього ж дня. Квартиру, в якій вони переховувались, довелось брати штурмом.
При задержании были обнаружены орудия совершения преступления, а именно обрез охотничьего ружья, также топоры, кувалды. Все ранее судимые за тяжкие преступления, заказные убийства, разбой, бандитизм.
Правоохоронці з'ясували, бандити познайомились за ґратами і вирішили, що коли вийдуть на волю, об'єднають зусилля. Цю саму заправку вони вже грабували раніше, тоді більш вдало. Наразі правоохоронці з'ясовують, скільки саме заправок постраждали від рук саме цих нападників. Відомо щонайменше про 6 подібних випадків. За скоєне затриманим загрожує до 12 років тюрми. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини 2+2.
Трьох школярів просто на пішохідній зебрі у Нікополі буквально змів власними «Жигулями» п'яний кермувальник. Свідки кажуть, водій навіть не пробував загальмувати. Від удару дітей відкинуло з дороги на кілька метрів. На щастя, всі вони вижили, але з переламами потрапили у лікарню. А от винуватця наїзду від гніву натовпу буквально захищати довелось інспекторам ДАІ.
11-річний Єгор, розповідаючи про вчорашнє, намагається стримати сльози, але не виходить.
Вспоминать просто страшно.
На його очах білий «Жигуль» збив спочатку двох його товаришів, а потім вдарив і його.
По зебре шли. Полдороги прошли нормально. Потом остановилась машина. Говорит, проходите. И здесь на скорости выехала другая машина и сбила нас троих.
Двоє хлопців у травматології обласної дитячої лікарні з переломами та забоями. Третій у нейрохірургії з важкою травмою голови.
Начал что-то он даже зрение уже терять, утром сегодня обнаружили.
Про ДТП, що трапилося близько другої дня у самому центрі, гуде весь Нікополь. Свідками того, як водій наїхав на хлопчиків, стали близько двох сотень людей, які поверталися з базару або йшли до церкви.
Трое ребят летели кувырком одновременно в 11-13 лет. И когда они упали, один даже начал подниматься.
Але замість вийти із машини та надати допомогу, водій натиснув на газ.
Он хотел поехать, а там его на Мерседесе джипе его там перекрыли там путь, что он не мог проехать.
Пасажир «Жигулів» накивав п'ятами, щойно машина зупинилася. Крім того, виявилось, що керманич машини ледь тримається на ногах. Від розлюченого натовпу його врятував наряд ДАІ.
Но у водителя реакция была неадекватная, потому что его сразу... И люди подошли к нему.
Его люди начали бить.
Его, да.
Водитель, который сбил подростков на пешеходном переходе, подтвердились данные о том, что он находился в состоянии алкогольного опьянения.
Проти водія відкрите кримінальне провадження за статтею про скоєння ДТП. Яке покарання на нього чекає, з'ясується після того, як медики визначать ступінь тяжкості дитячих травм. Самі ж хлопці перший місяць літніх канікул проведуть на лікарняних ліжках. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.
У Харкові просто на перехресті бетономішалка на повній швидкості протаранила легковик. Пасажира Део затисло у салоні, і даївці кажуть, чоловік помер через 10 хвилин після тарана. Кермувальниця седана практично не постраждала, вона самотужки вибралася із потрощеної машини та пересіла до карети швидкої допомоги. Очевидці твердять, що легковик намагався проскочити перехрестя перед трамваєм, але кермувальниця, очевидно, не помітила вантажівку, яка їхала слідом. Водій бетономішалки загальмувати не мав жодного шансу, і після зіткнення багатотонна машина ще з десяток метрів волокла легковик по дорозі.
За трамваєм в попутному напрямку рухався автомобіль КАМАЗ. Тому, коли автомобіль ДЕО перед трамваєм перетинав Московський проспект, звісно, водій КАМАЗу даного автомобіля не бачив.
Чи можливо на дорозі під час руху водіям порозумітися або принаймні зрозуміти наміри одне одного? Професійні кермувальники запевняють, і кількість аварій зменшити, і нерви вберегти можна дуже простим способом. Жодної революції. Просто треба знати і використовувати ніким і ніде не прописані, але практикою дорожньою вироблені правила етикету. Як водійською буде «дякую», попитав людей за кермом Віталій Афанасієнко.
Водійська поведінка на дорозі останнім часом не витримує жодної критики. Мало не щотижня в інтернеті з'являється відео, на якому хами водії стають учасниками детективних короткометражок, підрізають одне одного, збивають людей та доводять свою правоту силою. Усіх цих непорозумінь могло би і не бути, якби кожен дотримувався б не лише правил дорожнього руху, а й розумів так звану невербальну мову водія. Краще за всіх нею спілкуються далекобійники, які переймають цю моду на європейських дорогах. Скажімо, якщо на трасі автомобіль попереду увімкне правий поворот і продовжить, не звертаючи їхати, водій має розуміти, що йому дають дорогу, попереду вільно.
Ежели я включаю левый поворот, то это получается, что есть впереди машина, обгонять не надо. Все с молодежи, кто сейчас садится за руль, вот эти все знаки, то есть он видит, а в большинстве либо же не понял, либо растерялся.
Щоб подякувати водієві, достатньо кілька разів блимнути аварійними вогнями. А от коротке миготіння дальним світлом означає, що вас просять звільнити дорогу. Але якщо кермувальник з якихось причин не може цього зробити, далекобійники радять або увімкнути лівий поворот, або легенько натиснути на педаль гальм. І тоді нахаба відстане. Про вимкнені фари у темну пору нагадають жестом біля очей.
Просто вот так.
Про засідку ДАІ водії зустрічного транспорту можуть повідомити, навіть не блимаючи фарами.
Вот так или вот так.
Якщо у міських заторах водій захоче, щоб його пропустили в іншу смугу, частіше діє навіть не увімкнений поворот, а піднята рука. У відповідь отримує згоду коротким миготінням фар.
Да, конечно, уважение есть. Моргаю светами, чтобы езжать.
Усі інші жести, які раніше існували в неписаному водійському кодексі, кажуть далекобійники, витіснили автомобільні рації.
Да даже легковые те же сейчас покупают, устанавливают радиостанции. По ней же все можно услышать, всю информацию, которая есть на трассе, все это мы передаем.
Усі ці жести та миготіння поворотів та фар лише мають допомагати кермувальникам зорієнтуватися на дорозі. Але вірити їм беззаперечно не варто, оскільки вони можуть суперечити правилам дорожнього руху. Віталій Афанасієнко, Євген Соловей. Новини 2+2.
Кувалда як аргумент руйнівного переконання. Столичну вчительку Ніну Москаленко, чий невеличкий і невиразний будинок у буквальному розумінні на золотій столичній землі вже доволі довгий час намагаються прибрати до рук геть знахабнілі забудовники, зруйнували просто серед білого дня.
Поки жінка була у суді і доводила Феміді безпристрасність своє право на проживання у власному ж будинку, кілька десятків молодиків викинули 82-річну маму вчительки на вулицю і молотами розтрощили хату. Інна Боднар з'ясовувала, як те, що людині зі здоровим глуздом навіть уявити важко, стало реальністю у сучасній українській столиці.
Ось тут була веранда, а там вікна й двері. Ще вранці будинок був ось таким. Рівно тиждень тому звідси примусово виселяли власників. Столичну вчительку з матір'ю та сином витурювали силоміць під наглядом міліції та судового виконавця.
Господь все бачить.
Виселяли із третьої частини будинку. Її успадкувала вчителька, але начебто від цього відмовилась. Спадок оформив далекий родич. Його серед цього натовпу немає, є лише офіційна представниця.
Мы их закроем, но это же наша собственность. Мы же имеем право установить свои замки.
Така запекла боротьба, бо будинок та ще й 20 соток городу не просто в Києві, а на Печерських пагорбах. Звідси видно батьківщину матір. За парканом зеленіють рідкісні дерева ботанічного саду. Тутешню сотку оцінюють у 80 тисяч доларів.
Бідних людей здіваються, викидають з хати.
Минулого понеділка примусово виселити не вдалося, бо бабуні стало зле. Тепер у неї ніхто нічого не питав.
Так вони мене вкинули сюди, я впала тут.
А хто вони?
Оці бандити, ось, ще шість хлопчиків. Воно взяли сумки і йдуть.
Парубки із сумками роблять великі очі.
Вона просто думає про якихось попередніх людей. Просто нам нужно разгрузить и было и уехать, и все.
Ой, помилився, не розвантажити.
Видите, вот это все лежит.
Завантажити вот этот мусор.
Їх начебто найняла будівельна компанія. За годину роботи заплатила по 250 гривень. Відробити гроші не вдалося.
Приехала милиция, и вот вы приехали.
Ось додому поспішає вчителька. Біжить не з уроків, а з суду. Там саме доводить, що від спадщини не відмовлялася. Те, за що тепер судиться, хатою не назвеш.
Ми судимося. Лавринович заявляє, що він бере під контроль. Про це знає вся Україна, вся Росія, всі знають, але їх нічого не зупиняє.
Міліція, яку викликали сусіди, в усіх узяла пояснення. Боротися із беззаконням обіцяє по закону.
Далі буде проводитися перевірка по цих матеріалах згідно чинного законодавства.
Що буде далі? Господиня навіть боїться уявити. Дах будинку нині тримається на чесному слові, точніше, на ось цих підпорах.
А завтра ту частину завалять всю, і буду я бомжем.
Принаймні така доля спіткала її колишніх сусідів. Замість їхніх будинків нині височіють палаци. Інна Боднар, Дмитро Панасенко. Новини 2+2.
Банкомати навпіл ріжуть на Рівненщині, а у Сумах заходилися кувати голеадорів світового рівня. Нічого зайвого, лише реальні історії про наше життя. Стрілянина в середмісті Дніпропетровська. Невідомий несподівано оголосив про початок війни. До божевільні за власним бажанням 50 гривень нині коштує у столиці приміряти гамівну сорочку.
Потужний вибух поміж історичних вулиць Празького середмістя пролунав нині на початку 11 ранку. За офіційною версією вибухнув побутовий газ. Дані про потерпілих дуже суперечливі. Говорять про півсотні поранених, у більшості порізи від розбитого скла. Є інформація про щонайменше 4 загиблих, але офіційного підтвердження на цю мить з Чехії не надійшло. Поліція оточила район поблизу знаменитого Карлового мосту і начебто у мерії не відкидають можливості повторного вибуху. Нібито в епіцентрі досі відчувається запах метану.
Вибух у центрі Праги близько 9 ранку. Історичний центр міста струсонуло від жахливого грому. На вулиці Театральній у будівлі міжнародної транспортної компанії та галереї знесло стіну. Зовсім поряд Карлів університет та Національна опера. В найближчих будівлях повилітали шибки, сотні людей евакуювали.
Вікна у кімнаті просто вибухнули, розбите скло було скрізь. Поліція наказала нам залишити квартири, тому ми стоїмо на вулиці.
Це була 8:30, я готувала каву. Раптом почула жахливий вибух. Було таке відчуття, що будівля просто завалиться разом зі мною. Більше півсотні людей поранені. Їх вдарило уламками бетону і скла. Хоч офіційно про загиблих не кажуть, але місцеві ЗМІ тиражують новину про 4 убитих. У будівлі на момент вибуху було півтора десятки людей. Зараз вулиця перекрита поліцією, рятувальники розбирають завали, сподіваючись знайти тих, хто вижив.
Скло було скрізь, люди кричали та плакали. Я бачив багатьох з порізами на обличчі та руках.
Вибух чули за 2 кілометри від центру міста. На Карловому мості, де завжди хмари туристів, жодного витріщаки. Все окупували поліцейські підрозділи. Небо над Прагою патрулюють гвинтокрили. Перше, що зробила міська влада, розвіяла чутки про теракт. Мер заявив, рвонуло через витік побутового газу. Рятувальні служби поблизу виявили ще один дефект газомережі на Народному проспекті. Містяни скаржаться на запах газу по всьому центру Праги. Тим часом зруйновану будівлю намагаються хоч якось закріпити. Є загроза, що вона зовсім упаде. Катерина Шипко, новини 2+2.
Війна почалася на центральній площі Дніпропетровська. Нині тривогу здійняв невідомий і не зовсім тверезий молодик. Спершу на чоловіка, що стояв на тротуарі навколішки, викрикував гасла про атаку, мало хто звертав увагу, але коли він здійнявся на ноги, відкрив стрілянину у повітря і вже примірявся палити у людей, перехожі почали розбігатися від нього хто куди. На відео, знятому випадковим свідком, добре видно, як зупиняти пістолетника узявся чоловік у формі десантника. У підсумку зловмисника таки повалили на землю та відібрали у нього зброю. Дійство тривало кілька хвилин, і коли збурювача спокою вже зв'язали, саме вчасно підтягнулися правоохоронці. Що спонукало чоловіка оголосити війну жителям Дніпропетровська, дотепер слідчі не розповіли.
У Рівному порізали банкомат і витягли з нього геть усю готівку. Вночі зловмисники відімкнули двері продуктового магазину, де стояв пристрій, і вирізали з нього частину із захисними кодами. Є інформація, що крадіям вдалося винести 300 тисяч гривень. Ані злодіїв, ані грошей дотепер не знайшли. Це вже не перший грабунок банкоматів у Рівному. Півроку тому злодії у такий самий спосіб украли 160 тисяч гривень. Слідчі підозрюють, що то справа рук однієї банди, оскільки обкрадають начебто лише ті банкомати, які не обладнані сигналізаціями.
Співробітники міліції неодноразово зверталися до власників банківських установ, аби ті влаштовували чи встановлювали сигналізацію, особливо на банкоматах. Тоді, звичайно, поменшає таких прикрих випадків і власники банківських установ збережуть своє майно.
І не силоміць або примусово, а лише за власним бажанням є на ринку нині пропозиція сходити до справжнісінької божевільні. Ненадовго, тільки на день, щоб відчути себе справжнім психом. Таку нестандартну мандрівку пропонує одне зі столичних екскурсійних бюро. Погуляти по території головної психлікарні Києва, все розглянути, а насамкінець ще й приміряти гамівну сорочку стане усього у півсотні гривень. Євгеній Гарков грошей заплатив, на екскурсію пішов, а заразом і дізнався, що начальник лікарської установи про ті подорожі ні сном, ні духом.
Біля підніжжя Кирилівської церкви спекотним днем усміхнена екскурсовод Наталя перевіряє квитки бажаючих поринути у дивний світ психічно неврівноважених. Під виглядом звичайних туристів ми прямуємо з групою. Кілька хвилин дівчина розповідає про саму церкву, а потім легким маневром обводить групу по святині і вже опиняється у дворі психлікарні. Дорогою зачитує вирізки зі статей про психлікарню.
Для того, чтобы представить этот дом умалишенных во всем его ужасном положении, нужно посетителя вести туда зимою, когда двор заведения не представляет больным место для прогулки.
Потім ще водить по подвір'ю і демонструє, чим займаються психи на дозвіллі.
Считается, что в творчестве они могут себя выразить и, ну, скажем, эмоционально облегчить свою участь.
Щоб остаточно відчути себе частиною місцевості, дають приміряти гамівну сорочку.
Помогите. Потому что
Після екскурсії задоволені лишаються одиниці. Мовляв, екскурсія не варта 50 гривень. Кажуть, просто розвод, бо все це можна було в інтернеті почитати і потім походити тими самими маршрутами.
Не супер весело.
Ну, честно говоря, ожидали большего.
Идея, да, экскурсии по психиатрической больнице, организованная любителями, волонтерами, не согласованная с профессиональными врачами, не с администрацией больницы. И вот так, да, дескать, мы идем и показываем.
Головний лікар столичної психлікарні каже, що жодна людина з ним це питання не узгоджувала, ходять самовільно. Про те, що сюди водять розважатися людей, дізнався від ЗМІ. Хоча в екскурсбюро нас переконували, що все узгоджено офіційно.
Мы переговаривали с главврачом, это все, ну, нормально установлена программа. И экскурсии в том году были, в этом году тоже.
Про родзинку з гамівною сорочкою лікар каже, цирк, її давно вже ніхто не використовує.
Ну как вам хочется видеть эту смирительную рубашку? Как вам хочется, чтобы она была? Она существует в умах, понимаете, в воображении обывателя. На самом деле ее нет. Понимаете, это миф.
В'ячеслав Данилович запрошує нас на справжню екскурсію про психлікарню до музею її історії.
Мы сейчас находимся в большом конференц-зале Музея истории больницы.
У першому залі розміщено творчі роботи співробітників, другий зал чисто історичний.
В этом зале у нас хранится история больницы. Фотографии, документы с времен основания больницы.
У решті залів творчість тих, хто тут лікується, яка іноді за якістю не поступається професійному малярству і вже точно чесніша, ніж розповіді екскурсоводів. Євгенія Гарков, Євген Соловей, Андрій Марченко. Новини 2+2.
Тим часом українців, найуспішніших поміж 46 мільйонів, наче косою косить професійний синдром, синдром менеджера. Це коли кар'єра понад усе. І через той таки синдром згорання на роботі найнесамовитішим пряма дорога, волають експерти, до психіатричних лікарень. Чи є шанс у новоспечених і зовні успішних українських капіталістів на фізичне здоров'я, з'ясовувала Світлана Березівська.
Швидка кар'єра із звичайного посильного до керівника відділу великої компанії. Не було проекту, з яким би він не впорався, і зарплатня постійно зростала. Він досяг висот найуспішнішого управлінця. Та одного дня Михайло втратив контроль над своїм життям. Не зміг устати на роботу, злякався спуску в метро під землю, утратив свідомість на ескалаторі.
Почав підніматися тиск, апатія, можна сказати, настрій змінився. Почали виявлятися фобії, яких ніколи не було.
Почали тремтіти руки, плутатись слова, боліла голова і з'явився несподіваний страх висоти. Він і досі тремтить і боїться. Проте Михайло вже півроку лікує свою психічну недугу, яку фахівці називають синдромом менеджера або вигорання на роботі.
Этим практически заболевают все наши руководящие и не руководящие, но чрезвычайно эффективные люди, бизнесмены. Если достижения слишком высоки.
Українські психотерапевти констатують, топ-менеджери і успішні офісні управлінці дедалі частіше почали ставати пацієнтами психіатричних лікарень. У Києві справжній бум таких ВІП-хворих. Для них відкриті і вдосконалені спеціальні палати.
Киев, в общем-то, это мекка психосоматических или пограничных состояний. Приезжают люди не только с Украины, иногда и с России.
Для лікування топ-менеджерів нині в психіатричних лікарнях України створені майже всі умови. У них може бути власний тренажер, телевізор, власна вітальня і навіть індивідуальна спальня.
До Києва приїздять насамперед, щоби зберегти анонімність. Так, за відділення вишу Орест із Вінниці у столиці вже лікується кілька тижнів. Приховує свої недуги і страхи навіть від найрідніших.
Проснулся, и я понял, что не могу подняться с кровати. Я хотел, чтобы мои дети были обеспечены, то есть я старался, чтобы у них все было, поэтому я работаю на трех разных работах.
Людям, які звернулись до фахівця запізно, іноді, щоб відновити контроль над свідомістю, знадобиться рік чи два, час, на який ці люди випадають із життя.
Самая простая рекомендация – это соблюдать режим труда и отдыха. Работать 25 часов в сутки, что, в общем-то, практикуется очень часто, нереально.
Поки що висновки тих, хто вже недуги долає, схожі. Роботу залишати на роботі, вдома відпочивати і знайти захоплення для душі. Світлана Березівська, Володимир Ситюк. Новини 2+2.
На кузню голеадорів світового рівня не інакше задумали на Сумщині перетворити тамтешній футбольний центр «Барса». Своїх власних українську розливу Мессі, Зіданів та Шевченків куватимуть тут цілодобово. Юні футболісти і житимуть тут, і харчуватимуться, і тренуватимуться, так би мовити, не відволікаючись на зайве. Футбольна академія лише робить перші кроки, але вже співпрацює з найіменитішими футбольними грандами Старого світу.
Вихованці школи ледь не б'ються за м'ячі, стараються показати свої найкращі якості. Перспективи ж бо європейські. Кажуть, нині з сумської Барси до каталонської Барселони рукою сягнути.
Може, в «Динамо», може, в «Барселону», якщо старатися.
Що дитячі надії таки можуть здійснитися, переконує і керівник області. За півроку, відколи у Сумах діє футбольний центр «Барса», близько тисячі дітей та підлітків з дворових майданчиків перебралися на сучасні футбольні поля.
Вот этот договор – это приоритетное право «Металлиста» селекционировать молодежь и детей. И потом уже через «Металлист» дальше вместе с нашими партнерами идти дальше в европейские клубы. Это Барселона, это Челси, это ЦСКА и Брюгге.
Основная цель – это иметь возможность, чтобы дети эти со временем были представлены в футбольном клубе «Металлист» на уровне дублирующего состава, в дальнейшем с возможностью основного состава.
Домовленості між Барсою та Металістом скріпили не лише на папері, а й пробитими пенальті.
1-1. Ой, здорово.
Батько 13-річного півзахисника зізнається, спершу кепкував з мрій сина про великий футбол. Нині не проти і двох футболістів у родині.
Будем потихоньку надеяться, что и наш ребенок где-нибудь засветится и сыграет. Потом вот отдадим еще маленького в перспективе.
Шанс на футбольну кар'єру віднині має з'явитися не лише у жителів обласного центру. Для обдарованих дітей із сіл у Сумах вже почали будівництво академії футболу, де житимуть та навчатимуться 120 дітей. На цьому регіони не зупиняться.
В этом году будут построены Дополнительные поля в городе Харькове, это будет дополнительный филиал нашей футбольной академии. Будет построено поле с необходимой инфраструктурой для тренировки детей в городе Львове.
Загалом амбітними планами розвитку дитячого футболу планують охопити 30 тисяч маленьких сумчан. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини 2+2.
На тім дякую за увагу. Наші новини на 2+2 знову будуть рівно за добу. Усім гарного вечора і тримайтеся, неодмінно прорвемось.